Вітаю! Команда Першого Подільського готова підсумувати четвер, 14 листопада. Про актуальні події цього дня далі. В Україні розпочнуть будувати соціальне житло, аби повернути наших громадян з-за кордону. Про це заявив голова агентства відновлення на міжнародній конференції Rebuild Ukraine, що проходить у Варшаві. Сергій Сухомлин наголосив, що основні задачі – це перемога і повернення українців, які виїхали або втратили житло та надію. Серед проєктів агентства – будівництво соціального житла, енергоефективне вуличне освітлення та встановлення сонячних електростанцій на об'єктах критичної інфраструктури. Пілотний проєкт передбачає 6200 помешкань в центрі та на заході України. А вже на першому етапі програми збудують ще 50 тисяч квартир для підтримки українців, що приїдуть додому. Хмельниччина нині знову у жалобі. Ворог продовжує відбирати життя у захисників України. В обласному центрі попрощались із 27-річним воїном Максимом Олександровим. Коли почалась війна, він разом із сім'єю переїхав з Бердянська до Хмельницького та одразу доєднався до лав тероборони. Відважно захищав рідну землю та загинув за її незалежність. Як героя проводжали в останню путь, бачили мої колеги.
Апостол Павло каже в посланні до Римлян, переждало всіх людей.
Рідні Максима Олександрова не можуть стримати сліз. Проводять воїна у останню путь.
Перше він каже такі слова.
Захиснику навіки залишилось 27.
Повстане народ проти народу і царство піде на мала когось, обнімала когось на ньому.
Росіяни відібрали його життя. Без чоловіка залишилась дружина, без батька – двоє дітей. Хоробрий, компанійський та відважний.
Біблія описує нам наше життя на землі, життя сповнене
Таким запам'ятали захисника.
Тому що це людина, яка завжди йшла, скажімо так, він воював з вогнем в очах, він нещадно знищував ворога. Людина, на яку завжди можна було понадіятися. Люди завжди були за ним. От. Для нас це насправді важка втрата, втрата для підрозділу, втрата для батальйону, для країни, для сім'ї. Але він воїн з великої букви.
і закон смерті. І ми переживаємо це. Господь, який створив людство, Він не створив його для страждань. Бог не міг байдуже дивитися на страждання людей.
Він під час жовтневої кампанії в Лимані був поранений і витягнув двох побратимів з-під обстрілу. Він їздив на крайні нулі, виконував свої завдання, вивозив поранених побратимів. І, до речі, недавно отримав нагороду за це.
Написано, за тебе вбивають нас щодня. Я віддав найдорожче, одного єдинородного свого сина віддав.
Він зі мною був в таких місцях, де другі люди не хотіли би бути. І він сам не хотів би бути, але він був. І в нього не було ні грама, аж страшно було, ні страху, ні ненависті. Він просто робив роботу, яку мав робити. Ми не розказуємо, чому ми пішли на фронт. І Макс не розказував. Пішов, да і пішов. Пішов, тому що хтось другий не пішов.
І все.
Христос воскрес із мертвих. Холод він терпів, він все це знає і він знає всі наші переживання земні.
Він був хорошим людяним офіцером, не паскудою. Тягнувся до хорошого, до доброго. Навчав особовий склад особистим прикладом. І був, як на мене, був зірцем для всіх військовослужбовців батальйонів.
Соціальні послуги стали доступнішими. Ті, хто потребує підтримки від держави, фінансової або натуральної, можуть легко отримати її завдяки цифровізації. Задля покращення роботи працівників, які надають такі послуги, відбувся захід із роз'яснення нововведень. Детальніше дивіться за мить.
Допомога від держави у гаджеті. Місяць тому розпочав роботу портал соціальних послуг. Наразі доступно лише 40 видів допомоги. Але фахівці обіцяють, скоро список стане більшим. Так як проєкт новий, надавачам соціальних послуг Хмельниччини провели тренінг та відповіли на питання, які виникли під час роботи із сайтом.
Держава зараз спростила дуже багато доступу для громадян саме по соціальним послугам. Окрім того, що ти маєш змогу звернутися в центр надання соціальних послуг, людина особисто може звернутися на портал «єСоціал» і замовити соціальну послугу в того надавача, якого вона би хотіла бачити своїм надавачем цієї послуги, яку він хоче отримувати.
Під час тестування у працівників Хмельницького міського центру соціальних служб з'явилося багато запитань, відповіді на які Мар'яна Любецька як керівниця дізналась на тренінгу.
Даний захід є дуже важливий. Особисто я на нього дуже покладаю великі надії, що ми отримаємо відповіді на наші практичні запитання, які, можливо, на них є вже відповіді, а ми про них не знаємо, тому ця комунікація дуже важлива. Хочеться почути своїх колег з районів, з територіальних громад, які, можливо, вже напрацювали свої якісь певні питання і відповіді.
Цифровізація послуг значно полегшить роботу працівників соціальної сфери, а також тим, хто потребує допомогу. Для цього потрібно зареєструватись на офіційному сайті.
Це дозволяє нам не тільки побачити всю соціальну історію людини одразу на порталі, коли вона заходить в свій особистий кабінет, а також бачити, чи людині потрібні якісь додаткові соціальні послуги, чи потрібно допомогти матеріально, чи потрібно надати якусь додаткову допомогу.
Тепер працівники сфери соціальних послуг Хмельниччини отримали необхідні знання, які значно полегшать робочий процес. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Відстоюють колишнє музучилище. Півсотні хмельничан з плакатами в руках вийшли на Майдан Незалежності з акцією протесту. Небайдужі громадяни просили у владців зберегти та захистити колишнє музичне училище, яке підпалили минулої суботи. На думку містян, це зробили, щоб знищити архітектурну пам'ятку. На місці події були і наші журналісти.
Історія має голос. Із таким гаслом хмельничани провели акцію протесту з метою захистити приміщення історичного значення, а саме колишнє музучилище, яке хочуть позбавити статусу архітектурної пам'ятки.
Це все є наша культура, це наші цінності, наша ідентичність. Тому знищувати це і не вберегти це те саме, що знищити нашу націю.
9 листопада старовинне приміщення намагались спалити. Містяни впевнені, це зробили, щоб знищити будівлю. Тож, аби цьому завадити, написали звернення до обласної військової адміністрації щодо...
Реєстрації об'єкта культурної спадщини місцевого значення в реєстрі культурної спадщини, вжити заходів до відновлення цієї будівлі і охорони.
На мітинг прийшли близько півсотні хмельничан. Серед них пані Світлана. Каже, її сина та ще декількох підлітків правоохоронці підозрюють у виконанні злочину. Проте сама у це не вірить. Діти просто ходили закинутим приміщенням.
Вони побачили на другому поверсі, десь з коридора, як я пам'ятаю, от, що там якби то нібито щось таке, як димок якийсь, голоси якісь чули. І спокійно вони вийшли, вони втекли, вони подумали, що бомжи. Сіли на заборчик прямо біля цього, під камерами. Тобто вони не боялись.
До мітингуючих вийшов заступник голови Хмельницької ОВА. Запевняв, що влада стоїть на боці збереження культурної спадщини і готова взаємодіяти з людьми.
Ви знаєте, що компанія ТОВ «Проскурів Інвест» зараз знаходиться в судах щодо визнання пам'ятки архітектури, саме судиться саме з адміністрацією, з департаментом культури. І, відповідно, ми вам теж також пропонуємо долучитись до цього проекту. Пропонуємо вам, аби ви створили робочу групу, яка дасть можливість наглядати за всіма процесами.
Разом люди готові відстоювати статус архітектурної пам'ятки музучилища не тільки на площі, а й в суді. Чи допоможе це, поки що залишається тільки здогадуватись. Тетяна Аржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Україна – одна із провідних країн з експорту зерна у світі. І Хмельниччина, зокрема, робить свій вагомий внесок у хлібні засіки. Працівники агрохолдингу «Епіцентр Агро» дбають не лише про кількість, а й про якість врожаю. Тому на своїх елеваторах забезпечили усі провідні європейські умови для зберігання зернових культур. Детальніше дивіться за мить.
Зерно – золото української нації. На елеваторі агрохолдингу «Епіцентр Агро» уже прийняли цьогорічний врожай. Незважаючи на те, що зерносховище «Шепетівка» працює лише третій рік, приймають усі види культур.
На сьогоднішній день елеватор, не враховуючи на те, що це новий елеватор, працює з усіма видами культур, як ранньої групи, так і пізньої. Рання група – це ріпак, пшениця, ячмінь, так і пізня група. Це у нас іде соя, соняшник і кукуруза.
Приймають врожай 60 працівників елеватора. Перед тим, як потрапити у сховище, зерно ретельно перевіряють у лабораторії.
Надалі ми вже на своєму елеваторі системою очистки, а також зерновими сушарками доводимо зерно до тієї якості, яка прописана в договорах зберігання, до тої якості, яку ми будемо відвантажувати нашим поклажодавцям.
Аби врожай не зіпсувався, він потребує постійного догляду відповідних температур та вентиляції. Задля цього необхідне постійне електропостачання. Зерносховище «Шепетівка» агрохолдингу «Епіцентр Агро» обладнане генераторами. Так вдалося досягти енергонезалежності та витримати виклики воєнного часу.
Ми готові до всього, до будь-яких викликів в плані приймання зерна, відвантаження і в плані будь-яких непередбачуваних випадків, які, на жаль, враховуючи ситуацію в країні, зараз не рідкість.
Елеватор «Шепетівка» розрахований на 120 тисяч тонн одночасного зберігання. Але на цьому не зупинятимуться. У майбутньому планують розширення, аби наситити український ринок якісними зерновими культурами. Олександра Толстюк, Нікіта Волівоць, телеканал «Перший Подільський».
Новий штраф для водіїв. За перевищення допустимого рівня шуму власники автівок мають сплатити 17 тисяч гривень за перше порушення і вдвічі більше за наступне. Про це йдеться у законопроєкті Верховної Ради. Якої ж думки про такі правила містяни дізнались журналісти Першого Подільського у щоденній рубриці «Питання дня».
Водіїв каратимуть за шум гривнею. Такий законопроєкт з'явився на сайті Верховної Ради. Сума сягає 17 тисяч гривень. Якщо ж порушити спокій вдруге, доведеться сплатити вдвічі більше. Чи потрібно штрафувати водіїв за надмірний шум автомобіля, запитали у містян.
Смотря яка машина, якщо там в нього вона несправна, допустим, та вихлопна гуде, чи взагалі як є таке, що женеться, що його на кілометр чути, звісно, треба, ну а так, ілі сигнали приїхало під під'їзд серед ночі півгодини, звісно, їх треба штрафувати.
Відносно. За те, що автомобіль їде, ні. За те, що автомобіль шумить після опівночі, як це називається, коли вони драйвують, дрифтують. Вот. За таке так.
Ні, теж не повинен. Це влада повинна сама безпокоїтися за людей і зробити так, щоб людям було комфортніше, закрити дороги, котрі великі, щоб не було шумоізоляцію зробити, щоб не було. А карати водіїв не варто.
Я повністю підтримую таку думку, тому що, скажімо так, в наш час існує дуже багато таких чинників, які створюють різкі звуки, і особливо це неприємно для людей, які повернулися з фронту. Я просто на власні очі бачив подібні випадки і, скажімо так, чисто з поваги до цих людей, ну, можна ж якось це питання вирішити.
Я думаю, що не потрібно штрафувати водіїв. Чому? Тому що надмірний шум дають не тільки машини. Можна надмірний шум зробити, косячи траву там чи просто щось робити інше. Це не залежить від автомобіля.
Я думаю, спочатку потрібно попереджувати. А на рахунок штрафу, ну, дуже великий штраф, якщо чесно. Якщо за перевищення швидкості набагато менше, а за шум 17 тисяч, ну це якісь такі співвідношення незрозуміле, якщо чесно.
І до спортивних подій. 169 претендентів на отримання звання майстра спорту України. У Хмельницькому спортивному клубі «Епіцентр» стартував всеукраїнський турнір з боксу. Спортсмени представляють 20 регіонів України.
Сильні духом та тілом. В обласному центрі стартував всеукраїнський турнір з боксу. Вже 24-й рік поспіль його присвячують пам'яті видатного тренера Хмельниччини Євгена Кужельного.
Сьогодні приймають участь боксери з 20 областей та міста Києва, 169 учасників. Цей турнір з виконанням нормативу майстра спорту України. Тобто той, хто виграє цей турнір, отримує право отримати звання майстра спорту України.
Під час змагань буде проведено бої у 13 чоловічих та 12 жіночих вагових категоріях. Кращі з кращих за результатами отримують спортивне звання майстер спорту України з боксу.
Загартовувати молоде покоління – це наша з вами безпосередня задача. Вмотивовувати, бути сильними духом, сильними тілом – це те, що потрібно сьогодні для нашої молоді і в цілому для нашого українського народу, адже дух, витривалість, міцні залізні нерви – це потрібно нашому українському народові для того, щоб Боротись вправно із цією клятою московською ордою.
На турнір заявилось 169 спортсменів з 20 регіонів України. Змагання організували в оновленому спортивному залі боксу «Епіцентр».
Щиро дякую всім меценатам, які допомагають проводити подібні турніри. Нам завжди насправді легко підставляти плече, коли ми говоримо про бокс в Хмельницькому, тому що маємо хорошу, класну, якісну співпрацю, і так буде продовжуватися і надалі. Щиро дякую всім вам за те, що ви займаєтеся боксом, за те, що ви займаєтеся спортом, незважаючи на жодні проблеми. Щиро дякую вашим тренерам, що вкладають в вас душу, серце і всі самих себе. І, звичайно, що щиро дякую вашим батькам за те, що колись привели вас на бокс.
Імена переможців турніру пам'яті Євгена Кужельного стануть відомі 17 листопада. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Таким побачили цей день мої колеги. Більше оновленої інформації у наших соціальних мережах. Тримайте руку на пульсі усіх найважливіших подій. Бережіть себе і своїх рідних.